Нічний бомбер «Вампір» у перекладі на гоблінську «Баба Яга» однаково ефективно полює на важку ворожу техніку, пробиває дахи укриттів та дистанційно мінує сіру зону. Утім, у вільний від основної роботи час він виконує ще й гуманітарну місію – доставляє посилки піхотинцям. Аби показати, як працює добра Баба Яга, вирушаємо у район Вовчанська до прикордонників бригади «Форпост». Тут готують пакунки для повітряних перевезень. Здебільшого це продукти, вода, цигарки та зарядні пристрої. Така експрес-доставка набагато швидша і безпечніша.
З приходом зими становиться не тільки важче знаходитись на позиціях, а й так само набирати для себе і продукти харчування, і воду, і сигарети, і тому подібне, і Б К так само. От, тому поки ми знаходимося зараз е, на так званій відтяжці позицій, займаємось не тільки тим, що куримо бамбук, відпочиваємо, а й робимо такі от посилки для хлопців, які знаходяться безпосередньо зараз на позиціях.
Споряджають та запускають пташку із заздалегідь підготовленого прихованого місця. Головне – усе робити швидко, аби не стати мішенню для ворога. Шість потужних гвинтів вампіра здатні підняти у небо плюс-мінус п'ятнадцять кілограмів. Але є нюанс – посилку потрібно гарно спакувати. Виявляється, скинута з висоти пластикова пляшка доволі крихка штука. Ще одна важлива умова – правильні габарити.
А взагалі під час скидки часто розбиваються там бутилки, блін, чи щось розлітається?
Так, якщо дуже погано запаковано, нема там якоїсь фольги чи поролону, то вони від удару чи навіть в патику попадають. Ну, розбиваються, так.
Треба зважати на тактико-технічні характеристики самого дрона. Він на один соленоїд скільки бере? До десяти кілограм, але сумарна маса всього скиду, у нас із двох частин він буде складатися, не більше п'ятнадцяти кілограм. Тому ми зараз формуємо по не більше, щоб по сім з половиною кілограм було.
Вампір споряджений провізією для наших побратимів.
Екіпаж дрона зараз відправляє приблизно дванадцять посилок. На деякі позиції літають навіть двічі на день. Кожен такий рейс – філігранна колективна робота.
Попередня.
Попередня точка.
Давай сюди. Влівіше.
Аладдін, не кидай, тому що він вийшов за посилкою, не кидай.
Давай вліво, вліво. Ой.
Зараз, зараз він зайде, зайде.
Ага.
Все, так можеш кидати, он дивися, він в голову висунув.
Трошки не на.
Скала, скала побачили, зафіксували. Забере.
Плюс, дякую, побачили.
Угу.
Jetpack плюс, плюс. Дякую.
Так, я заберу цю.
Бери другу.
У цей самий час прикордонники на спостережнику отримують черговий гуманітарний скид.
Та там вода.
На балони газові, що там?
Павербанк.
Одна хана бутылки.
Що?
Пуста бутылка.
Все прибуло неушкодженим, за винятком однієї розламаної пляшки з водою. Але це дрібниці. Головне, хлопці отримали усе необхідне. Баба Яга таки вміє влаштувати, хоч і маленьке, але свято.